Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Я задоволений тим, як реагує суспільство на ситуацію у Дніпрі, де поліцейський застрелив п'яного водія. І я настільки задоволений, що вирішив записати про це відео, оскільки вважаю, що ми всі з вами повинні розуміти соціальні наслідки даного кейсу. І перед цим, будь ласка, не забувайте не підписуватися на цей канал і не ставити лайки, тому що це взагалі ніяк не впливає на розвиток цього каналу. А якщо ми вже почнемо говорити про ситуацію у Дніпрі, то, безумовно, людина загинула, це не айс, поліцейський все ж таки отримує різноманітні судові розгляди, і це теж недобре, тому що людина фактично зараз буде тягатися по судах і так далі, але все ж таки у цій ситуації я на стороні поліцейського. Безумовно, з певними нюансами. Але я не хочу тут висвітлювати саме свою позицію, я хочу поглянути на це саме з точки зору політолога, оскільки я звик саме коперсатися у соціальних процесах. І ми бачимо, що Україна, українці доволі жваво реагує на цю, ну, давайте скажемо відверто, доволі буденну з точки зору минулих часів, минулого України подію. Тому що ми доволі часто стикалися з тим, що бидло реагує на поліцейських, поліцейські реагують на бидло, все це перетворюється то в комедію, то в трагедію, і ми доволі часто бачили такі ситуації, де були неправі копи, де були неправі саме люди і так далі. Тобто ми копирсалися у цьому доволі давно. Але те, як суспільство відреагувало саме на цю подію, як на мене, свідчить про те, що українське суспільство, або, бодай, певна його частина, доволі велика частина, починає дорослішати. І що я маю на увазі? По-перше, першим висновком з цієї історії є те, що українці почали дискутувати між собою стосовно цієї ситуації. Одні, безумовно, зайняли сторону одних, інші інших, і проте це не дало, як би то кажучи, перерости цій ситуації дискусії у ситуацію срачу, тому що всі намагалися з'ясувати, хто правий у цій історії, вже поринули у саме юридичні нюанси цієї історії, і почалася дискусія про роль поліції, про роль взагалі держави у нашому суспільстві, і як ми взагалі повинні ставитися до різноманітних структур, що повинні захищати права українських громадян, і як українці повинні ставитися один взагалі до одного. Це дуже гарна дискусія, оскільки раніше велика частина українського суспільства просто інертно ставилася до подібних подій. І, безумовно, війна, в якій ми всі з вами зараз живемо, підштовхнула багатьох українців Цікавитися тим, що відбувається в нашій державі, цікавитися різноманітними процесами у нашій державі, не тільки корупцією там і так далі, а й цікавитися подібними доволі резонансними кейсами, тому що вони впливають на наші з вами життя. По-друге, важливим висновком є те, що постала саме необхідність переглянути етичний дискурс стосовно взаємодії між поліцією, тобто представників держави, та людьми, представниками суспільства. Тому що раніше етика ці взаємодії так чи інакше, давайте будемо відвертими, скатувалися до рівня мусора, пошли ви на і так далі. Тобто це була доволі близька до етики, етика АОЄшна і так далі, була доволі розповсюджена у нашій країні. Ми всі були свідками репрезентації цієї культури, в тому числі воровської культури, яка йшла до нас з Росії, і ми, та частина, адекватна частина суспільства, завжди негативно ставилися до неї. Але тут потрібно підкреслити, але і поліція, а до цього міліція, і взагалі структура Міністерства внутрішніх справ, саме з точки зору людей, що були залучені у цю структуру, також не демонструвала, давайте будемо відвертими, ні своїх людських чеснот, ні гідності, ні якихось моральних засад. І в цьому плані, що суспільство, що держава були гідні один одного. Давайте будемо чесні. Але зараз, після повномасштабного вторгнення, коли і люди показали доволі величезний рівень власної гідності, чесноти і так далі, і, як не дивно, поліцейські показали, що вони можуть відповідати саме критеріям гідності та моральності у цей період, тому що, як і інші люди, поліцейські, особливо для нас з Миколаївщини, це дуже знайомо, що поліцейські відігравали доволі значну роль як і у бойових діях, так і контролі над безпековою ситуацією під час цього повномасштабного вторгнення. І жителі, наприклад, Миколаєва, на мою думку, тепер зовсім по-іншому ставляться до представників держави, яких вони бачать. Безумовно, я беру це своє бачення з точки зору певної більшості, але, безумовно, існують і винятки з цієї історії, оскільки на момент війни тепер представник держави демонструє і асоціюється з безпекою, а не з небезпекою, як було до цього. І тому я вважаю, що ось цей злам саме етики взаємодії усередині суспільства між людьми, а також між представниками різноманітних структур та представниками суспільства, це вкрай важлива історія, яку ми всі повинні підтримувати, аби досягнути, по-перше, цивілізованості у нашому суспільстві, досягнути ідеалів гідності у взаємодії держави та людей і перетворити ідеали гідності у практику їх застосування представниками як держави, так і суспільства. Тому що в цій історії ми повинні розуміти історії з Дніпра, ми бачимо приклад негативний застосування, а точніше відсутності застосування нової етики взаємодії між державою та суспільством, як зі сторони суспільства, так і зі сторони держави. Хоча, безумовно, поліцейські демонстрували більш гідну поведінку у цій історії. Але, як то кажуть, ми все ж таки бачимо наслідки, і тому не повинні затьмарювати собі очі рожевими хмаринками щастя та благополуччя. У всьому існують власні свої нюанси. І третій важливий висновок з цієї історії полягає в тому, що постала необхідність переосмислити роль правоохоронних органів у нашому суспільстві або збільшити їхні можливості одночасно з підвищенням їхньої відповідальності за власні дії, і в тому числі відповідальності суспільства перед правоохоронними органами, або переформатувати взаємодію правоохоронної системи з людиною у нашому суспільстві. І все це вимагає не тільки дискусії усередині суспільства, а й дискусії саме фахової правників, адвокатів, юристів, прокурорів, суддів, представників громадськості, а також різноманітних ініціативних груп, які зацікавлені у тому, аби покращувати ситуацію у цій системі, у цій сфері і зробити усе можливе, аби правоохоронець нарешті отримав репутацію, яка є гідною саме представнику цієї професії. І тому я вважаю, що дана ситуація, якою б вона трагічною з обох боків не була, дала поштовх для адекватної, позитивної динаміки розвитку суспільних процесів у нашій спільноті, спільноті українських громадян. І я дякую усім, хто адекватно ставиться до цієї дискусії і намагається, як то кажуть, знайти істину.
Тому що ось це важливий приклад того, як ми повинні взаємодіяти один з одним. І я дякую усім, хто замислюється над тим, як взагалі повинна функціонувати система з точки зору ідеалу, який, безумовно, ми не зможемо досягнути, але який ми зможемо прописати у базовому, як то кажуть, сприйнятті цієї системи з обох боків, і з середини, і ззовні, і зможемо нарешті побудувати державу для нас усіх, яка захищатиме і державний устрій, і права громадян. На цьому я закінчую це відео. Пишіть власні коментарі, що ви вважаєте стосовно цієї ситуації, хто є правий, хто є неправий. Будь ласка, коментуйте, дискутуйте, тому що це підвищує, як то кажуть, рівень нашої громадянської свідомості, навіть так скажу. І не забувайте підтримувати Сили оборони України, тому що вони дозволяють існувати подібним дискусіям, дозволяють існувати нашому суспільству. Підтримуйте їх фінансово через різноманітні волонтерські фонди, яким ви довіряєте. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимось.